Як інтернет формує психологічні проблеми? У вас в житті таке, що ви відчували себе невдахою, ні на що не здатним? У вас було таке, що ви відчували, мене ніхто не любить, я нікому не потрібен? Можливо, в вашому житті ставалось так, що ви відчували нестачу любові і підтримки з боку батьків. Наприклад, коли вам потрібна була підтримка, на вас просто накричали. Так, то це говорить про те, що у вас низька самооцінка, можливо, вам варто звернутися до психолога, бо буде складно будувати стосунки з іншими людьми, будувати стосунки на роботі, досягати успіху і заробляти гроші. Хто з вас мені повірив? А в кого це є? Справді, жодне із вище перерахованих не має прямого зв'язку з психологічними проблемами, проте є в житті кожної людини. Така психологічна махінація може привести до психолога абсолютно здорових людей. Тому, будь ласка, думайте, перш ніж вестись на такі маніпуляції. А в наступному відео розкажу, до чого ще це може призвести.